Перший врожай у селі Братківці комунальне підприємство «Франківськ-Агро» вже збирає гречку, яку висіяла на цьому полі. Жнива, кажуть аграрії, у розпалі. Тут роботи вже практично завершують, а далі переїдуть на наступну ділянку.
На наступний рік плануємо розширювати площі в селі Братківцях. Ну і гречка, відповідно, у нас ще в Рачі, так, невелика площа. Ми гречку сіяли так як страхову культуру, тому що опади затягнулися і треба було залучити землі до обробітку. От і гречка вона швидко дозріває, період вегетації невеликий відносно інших базових культур, то ми її ще встигли посіяти і успішно збираємо.
Ідею обробітку землі у Братківцях місцеві мешканці підтримують. Головне, переконує староста села, щоби поля не стояли пусткою і занедбаними. Земля завжди хоче обробітку.
Земля не стоїть, земля працює на благо нашого села, на благо нашої громади, завдяки нашим захисникам. І дякую Богу їм, що маємо таку можливість працювати. Працюємо також з землями, які є людьми, є які в оренді, повністю так все буде оброблятися помаленьку, маленькими кроками, щоб у нас не поширювався ніякий борщівник, ніякі шкідливі рослини для людей.
Радча, Добровляни, Братківці та Тисменичани. У порівнянні з минулим роком місто збільшило посівні площі майже утричі. Вперше висадили соняшник на ділянках у 56 гектарів і майже 100 гектарів сої. Наступного року землі планують також розширити.
Цього року збільшили кількість посівних площ, наступного року ще буде більше і будуть парники вже під кінець року комунальні. Ну, наше завдання сьогодні 500 гектарів землі обробляти в нашій територіальній громади, давати кошти людям, які мають паї, що є дуже важливо, щоб люди були впевнені, що їх не надурять і що вони отримують свої кошти з пая свого батька, свого діда. Це надзвичайно важливо, але найважливіше – це безпека. Безпека сьогодні нашої країни, все-таки багато сьогодні територій, на жаль, ще окуповані, і дуже важливо, щоб був урожай.
Гречку у Братківцях засіяли на землях площею 8 гектарів, ще 15 у селі Радча. Франківські аграрії обрали один із кращих сортів – «Софія». Із зібраного урожаю планують забрати вологу та сміття, а далі або зроблять крупу, або залишать для посівної на наступний рік. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.